Ми дуже багато із вами говоримо про несепарованих чоловіків і наскільки це велика проблема для шлюбного життя, для сім'ї. А сьогодні я хочу запропонувати вам тему, яку варто було також розглянути: несепарована від матері жінка. І я розклала цю тему для вас на три частини, на три типи таких жінок, які не сепаровані від матері. Пропоную сьогодні заглибитися в цю тему. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже майже 19 років я працюю психологом, індивідуальним психологом, сімейним психологом і допомагаю людям, у кого є психосоматичні захворювання. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, пропоную підпишіться, поставте вподобайку авансом цьому відео. Якщо не сподобається, потім відміните, <laughs> раптом не сподобається. От, і коментуйте, пишіть, ваші коментарі дуже важливі для просування мого каналу на просторах YouTube. Це дуже важливо, що ми разом завдяки вашій активності будуємо україномовний простір якісного контенту на YouTube. Отже, перший тип несепарованої від матері жінки. Я називаю цей тип покірна донька. Це, по суті, маленька дівчинка, яка живе в симбіозі, в такому дуже сильному злитті із своєю матір'ю, що не відрізняє, де її бажання, а де бажання її матері. Матір цієї жінки повністю володіє її життям, контролює її, а та, як слухняна дівчинка, виконує всі поради і завдання матері. Така матір дуже часто втручається в життя своєї доньки, приїжджає в гості, нависає там над сім'єю, і зять вже не знає, як позбавитися такої тещі. Але дружина весь час потребує допомоги своєї мами, бо така жінка, вона залежна від своєї матері. І часто вона залежна не тільки емоційно, вона залежна також і фінансово від своєї матері. І матір маніпулює цією залежністю, і ця маленька Дівчинка, жіночка, да, вона боїться втратити підтримку матері, тому вона дуже слухняна. Така матір весь час розказує своїй доньці, що вона неправильна матір, вона конкурує із своєю донькою за те, хто розумніший, хто кращий, хто має більше досвіду, хто краща мама для дітей своєї доньки. Тобто вона нібито намагається зайняти місце матері для своїх онуків. І таким чином виходить, що в цієї так званої бабусі, да, в неї, крім своєї власної доньки, ще й онуки, вона записує їх до своїх дітей. Тобто вона конкурує і відтісняє свою доньку з дорослого життя і намагається зайняти поруч з її чоловіком місце головної жінки в домі. І це дуже патологічна ситуація, бо така теща, така матір своєї доньки, вона як ракова пухлина роз'їдає шлюбне життя молодої пари. Тому що дуже часто така теща, вона підбурює свою доньку проти власного чоловіка, вона критикує його, вона весь час крапає на мізки своїй доньці, що з її чоловіком щось не так, дуже часто провокує на ревнощі, ти дивись, дивись, він прийшов пізно. Вона весь час заселяє доньці в думки, що її чоловік або зраджує, або взагалі він не дотепа, і щось з ним не так, якийсь він дефективний. І донечка не в змозі зрозуміти, що її думки, власні думки матері, це не її думки, вони одразу ж становляться нібито, в такому злитті живуть, що донька думає, що те, що думає мама, то і є її думки, то і є її почуття. Тому вона взагалі не то, що вона сепаруватися не може, вона диференціювати себе не може від матері, розрізнити, де я, а де моя мама. І дуже вона безпомічна без матері. Така матір приїжджає до доньки під виглядом няні для дітей, бо донька не впорається сама. А сама така матір, вона навіює доньці, що ти без мене не впораєшся.
От тільки я єдина зможу тобі допомогти, взагалі завдяки мені ти оце і живеш. Це дуже така ситуація важка, тому що от саме таких жінок дуже важко витягти із симбіозу з матерями, і, як часто трапляється, чоловік не витримує, іде від такої жінки, а вона залишається із своєю вірною матір'ю, приклеєна до неї до самої старості і виконує всі її примхи і підкоряється їй. Другий тип жінок, які не сепаровані від матері, це, я б назвала донька, мама своїй мамі. Це дівчинка, яка ніколи не отримувала від своєї матері схвалення в дитинстві, похвалу якусь. Мама весь час була незадоволена своєю донькою, і ця дівчинка виросла з метою довести своїй матері, що вона чогось варта, і добитися того, щоб матір все ж таки визнала її, похвалила її, отримати оце визнання і любов, повагу від матері. Тому така донька дуже швидко займає роль мами для своєї мами, бере відповідальність за здоров'я своєї мами, за її життя, за її фінансові ресурси. Така донька може возити маму на курорти, робити все, щоб життя мами стало щасливим, але ніколи вона не дочекається того, щоб мама навіть подякувала їй якось щиро. Мама може сказати холодно дякую, да, але вона не оцінить той вклад енергетичний, фінансовий від доньки, який вона робить. І ця донька дуже така турботлива, вона весь час хоче сказати: дивись, дивись, мама, ти не вірила в мене, а я все ж таки чогось варта. Але ніколи така жінка не дочекається цих слів від своєї матері. І вона може навіть покласти все своє життя на те, щоб довести своїй матері, що вона чогось варта, і так і не дочекатися змін. Ця жінка є хорошою донечкою, яка задовольняє всі мамині потреби. І, звісно, вона також знаходиться у злитті із своєю мамою, але за те, що вона віддячує мамі за те, що мама не доспала ночей, мама така, змогла навіяти їй це почуття провини, да, вдячності за те, що народила. Да.
І донька весь час віддячує. Але в такого типу жінок вже потрошку починає накопичуватися роздратовування. Вона не розуміє, ну як її задовольнити, ну що б я не зробила, все одно мама не задоволена або взагалі не помічає моїх зусиль і не дякує мені. І таким чином вже потрошку донька починає усвідомлювати. І це така, ну, трошки більш розвинена стадія, да, жінки, коли вона робить, робить, а воно як у прірву. Вона починає вже розуміти, що ніколи вона, хоч все життя своє віддасть, от, але вона все ще боїться, як і перший тип жінок, образити свою маму, і вона мовчить, не каже, там десь собі в сторону відійшла, там щось подихала і знов іде і задовольняє свою матусю. А матуся тільки використовує свою доньку, робить вигляд інфантильною, я нічого не знаю, нічого не вмію, замов мені білет, бо я не вмію, там, зроби щось оте, бо я не вмію. І ця інфантильність материнська, вона дуже вигідна і дуже маніпулятивна для такої матері. Третій тип доньки не сепарованої від матері. Я називаю таких жінок бунтівницями. І це більш розвинений тип жінок, який вже щось намагається своїй матері довести. Вони вже не бояться висказати матері дитячу образу, намагаються поговорити з матір'ю, намагаються добитися того, щоб матір вибачилася. Вони вже думають про те, що недбалі дії матері призвели до нещастя її дорослому житті, і така жінка може мати декілька спроб поговорити з матір'ю, але вона буде бачити, що матір викручується, не визнає, каже, що ти сама там все придумала, або вибачиться дуже формально. Вибач за все, ніхто тоді не знав, як треба, і ми не знали, а в нас яке дитинство було. Ну, це таке формальне вибачення, але воно насправді виправдання. Тому в такої жінки руки опускаються, вона розуміє, що вона там нічого не доб'ється, і вона тоді, будучи такою все ж таки голодною на материнське тепло, увагу і на любов, вона починає шукати це все десь на стороні. І от зараз я розкажу, як це впливає на її життя, але забула вам нагадати, щоб ви підписалися на мій канал, поставили вподобайку цьому відео і коментували це відео. Будь-які ваші активності під цим відео дуже допомагають нам разом будувати україномовний простір на YouTube. Давайте разом це зробимо. Отже, якщо така жінка-бунтівниця усвідомила, що в неї нічого не виходить з матір'ю, не виходить отримати щире пробачення, тоді вона опускає руки, вона нібито заминає це все, робить вигляд, що ну що, от така вона така, вона собі каже, ну я її прийняла, я її і так вибачила, ну вона ж не знала. І далі ця жінка йде будувати свої дорослі стосунки, і все те, чого вона не отримала від матері, повагу, любов, це все перетікає в стосунки із чоловіком. Вона проєктує на чоловіка маму і починає вимагати в такого чоловіка: ти чого мені уваги недостатньо приділяєш, ти чого там не кажеш мені часто, що я тебе люблю, а чого ти не дзвониш мені, а чого ти не відповідаєш миттєво мені. І от всі ці речі вона шукає докази, да, того, що чоловік її не любить, не приділяє їй увагу, неуважний, поганий чоловік, такий самий, як мама. Тобто вона продовжує бути у стосунках із своєю мамою, обдуривши сама себе, що вона вибачила свою матір, але вся образа за те все, що робила її матір, тепер хлине таким водопадом, падає на голову чоловіка. Звісно, чоловік також прийшов в такі стосунки зі своїми дитячими травмами. Він теж бачить маму і вирішує свої дитячі проблеми. Тому ці двоє взагалі не зустрічаються одне з одним, вони вирішують проблеми, які вони не вирішили із своїми батьками. Бо це все робиться неусвідомлено. Тому, от, якщо тут якась порада може бути, я кажу так, що перші дві категорії жінок, ну, їм дуже важко допомогти, бо вони не усвідомлюють, що в них є проблема із їхніми матерями ще з дитинства, їх дуже важко витягти на терапію.
А от третя категорія жінок, бунтівниці, вони вже усвідомлюють щось, і тут я можу порадити вам працювати із тим, що я колись вже в моїх відео, перегляньте, там є десь, я не пам'ятаю, як називається, але відео таке є про два типи конфліктів. Да? І ви можете тестувати себе, коли ви до чоловіка з конфліктом «дай мені щось, що в мене немає», увагу, любов, коли ви тиснете і вимагаєте, ну це ж речі не такі, що їх вимагати треба. Якщо їх нема, то ви, ну, в принципі, навіщо їх вимагати там шантажем якимось, маніпуляціями. І коли ви починаєте тиснути «дай мені щось, що в тебе є, а в мене немає», да? То це ви вирішуєте проблему із своєю матір'ю, бо ніхто нічого, крім матері в дитинстві, вам не був повинен. Цю претензію ви могли б адресувати і мамі. А якщо ви вже в конфлікті стоп, да, і кажете, тут мої кордони порушені, і тут я кажу тобі ні, стоп, ви в дорослій позиції. Конфлікт дай – це дитяча позиція, конфлікт стоп – це доросла позиція. Бо коли ви кажете дай, ви повинні розуміти, що інша людина має право на те, щоб сказати вам або ні, або так. І якщо ресурс, який ви вимагаєте у свого партнера, це такий ресурс, який би в принципі могла дати в дитинстві вам мама, то вам треба замислитися над своїми стосунками з матір'ю і чи насправді ви її вибачили. Бо ображаєтесь ви зараз на чоловіка, а не на маму. Бо від мами ви відвели, ви сказали, ну що з нею розмовляти, і так все ясно. Тому, переходячи к питанню, а що ж таки з мамою робити? А з мамою вибудовувати стосунки саме так, як я зараз порадила вам вибудовувати стосунки із чоловіком. Мама вже зробила те, що зробила. Мама вже не зробить нічого іншого. Але з мамою вибудовувати такі кордони, щоб ви могли сказати їй ні і стоп, без почуття провини і страху втрати. У вас є право на ці почуття. І коли ваша мама намагається маніпулювати і казати вам «дай мені щось, як дитинка», ви кажете «ні» і стоп. Да? Це ви прислуховуєтесь, чи я хочу це давати, чи в мене є цей ресурс. І ви замислюєтесь над тим, чи не є це насиллям, да? Чи не викручують вам руки, чи не є це маніпуляцією з боку мами. Тобто вибудовуєте кордони з мамою таким чином, як я порадила вам вибудовувати кордони із чоловіком. І працюємо із своєю внутрішньою дитиною, бо ніхто, ані чоловік, ані мама вже в дорослому житті вам не дасть ані уваги, стільки, скільки б ви її хотіли, ані любові, ані визнання. Тільки ваша внутрішня мама може це зробити. І ми про внутрішню маму будемо ще говорити із вами.
Отже, нагадую, підпишіться на мій канал, хто ще це не зробив, ставте вподобайку цьому відео і будь-які ваші коментарі, будь-яка ваша активність дуже допомагає нам разом захоплювати замість оцих російських говорящих голов простір YouTube. Будуємо разом україномовний контент на YouTube просторі. Ну, а хто хоче віддякувати мені і пригостити мене чашечкою кави, на банері ви бачите QR-код Buy Me Coffee, наводите свій смартфон, скануєте QR-код, і там вас виводить додаток прямо на сторінку, де ви можете пригостити мене чашкою кави. Ну, а хто хоче задонатити на банку, на розвиток мого YouTube каналу, ви бачите QR-код Монобанки на банері під цим відео. Буду дуже вдячна. Все бачу, все помічаю і дуже вдячна всім, хто донатить. Ну, а я раджу вам переглянути дуже цікаве відео про психосоматичні розлади і те, як ви можете самі впоратися із психосоматикою завдяки моїм лайфхакам, моїм технікам, які я вам розказую в відео про психосоматику.